Коли починає плодоносити, дуже сильні, черешні великі. Тому що корма нема. І з неї все вигрібли, все забрали. Вона голодна. Думаєте, з землі вона бере? Да не з землі вона бере корм. А над землею оця вся штука кормить там, що в землі. І земля потім кормить дерево. Земля жива. І от дивіться, як я помульчував землю, і вона буде нагодована. Мікрофлора буде нагодована в землі, яка нагодує мої рослини потім. Так, падівий мед, він дає більше таких, от, знаєте, пребіотиків для мікрофлори шлунку бджоли, яка якраз осінню поїсть, переварить. І це перше, що вони будуть їсти, це падівий мед. Тобто перший мед весняний вони запечатали. Да? Це буде аж під весну вони будуть їсти, да? Якщо по природі так. А спочатку вони будуть їсти оцей соняшник, потім цей падівий мед. Тобто, якщо в природі, да? От, гніздо йде зверху вниз, і вверху весняний, потім літній, потім оце осінній, потім оце падівий мед. І падівий мед це буде перше. Вони накормлять мікрофлору, потім будуть соняшник їсти, потім вверх піднімається клуб, да, в природі в дуплі. Е, уже холодно, уже мед там буде не зацукрований, це буде весняний, акація, там оце всі. Їм буде легко їх їсти. От, і в кінці вже під весну будуть їсти квіткові, оці садки і тому подібне, які не кристалізуються по суті. Дивлячись там Гейба Брауна, да, сільське господарство, він зроб-, показував там дослід, що от рослина виросла в чотирьох горшках, розсада, і в одній була там добрива з азоту, там ще чогось там. І вияснили, що для розвитку саджанця потрібно не, не, так, трохи збився, не оці всі мінерали, азот, фосфор, там, калій, траля-ля, а мікориза, тобто грибна атмосфера в землі, в якій вона росте. Мікориза фунгі. Вивчіть, що це таке, якщо цікаво. Тобто їм потрібна мікрофлора або середа, в якій росте. Якщо взяти дитинство, да, то нам потрібно не цяцьки, забабанки там і всяка їжа модна, а просто, щоб нас любили в дитинстві і не дали нам вмерти. Духовно, душевно, не задавили своєю любов'ю. Тобто, дивіться, не добрива надо, не гроші дитині, а просто